Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачну та корисну квашену капустку. Я перепробувала дуже багато рецептів, але цей залишився моїм найулюбленішим, тому що він дуже простий та смачний. І так, для приготування квашеної капусти нам знадобиться морква, сіль. Обов'язково беріть сіль не йодовану, це дуже важливий момент. Йодовану не можна брати для квашення. Та одна чайна ложка цукру. Цукор можна не додавати, я додаю лише для того, щоб трошки пришвидшити процес бродіння. Ну і звісно, нам знадобиться банка. В мене банка на чотири літра. Капусту треба нашинкувати, це можна зробити або ножем для шинкування, або звичайним ножем. Шинкувати потрібно якнайтоншими шматочками, тоді капустка набагато краще.
Звісно, прокваситься.
Звісно, можна купити вже насічену капусту, вона продається на усіх базарах. Натираємо моркву. Я натираю на маленьких отворах. Я хочу, щоб морква була також дуже дрібно посічена, як капустка. Моркви можна взяти трохи менше, можна трошки більше, можна одну штучку, можна три штучки. Сильно на смак вона не буде впливати. Я готувала за цим рецептом як з морквою, так і без моркви, і мені все ж таки з морквою набагато краще подобається. Спочатку я усю капустку висипаю на поверхню. Поверхню заздалегідь потрібно добре вимити, я думаю, це і так всі господині розуміють. Я роблю велику порцію, в мене тут п'ять кілограмів капусти, це рівно на банку чотири літра. Зверху висипала половину солі і ось тако гарненько спочатку все перемішую. Далі буду висипати другу частину солі і знов перемішую, щоб рівномірно сіль розподілилася по усій капустці. І всипаю половину моркви. Перемішую, а потім додаю другу частину моркви. Мені потрібно, щоб все рівномірно розподілилося, щоб морква була поміж усіх частинок капусти, а не в якомусь одному місці. Далі нам потрібно перетерти таку капусту до стану, щоб вона пустила сік. Це є обов'язковим етапом і його не можна ні в якому разі пропускати. Якщо ви цей етап пропустите і просто заложите капусту в банку, вона у вас гарно не закваситься. Весь цей процес займає приблизно чотири-п'ять хвилин. Вже після четвертої хвилини капуста починає пускати сік.
От зараз я вам покажу, як можна зрозуміти, що капустку можна вже складати в банку. Подивіться, я беру трошки капусти, нажимаю і подивіться, як гарно вона пускає сік. Ось таку капусту можна вже закладати в банку. Я викладаю капусту у банку і потім рукою гарненько все придавлюю. Чим краще ви будете придавлювати капусту, тим краще буде потім бродіння. Таким чином заповнюємо всю банку, викладаємо трошки капусти і гарненько її придавлюємо кулачком або пальчиками, як це роблю я. Нагадую, що в мене загальна кількість капусти п'ять кілограмів, і це в мене хватає рівно на банку чотири літра. Зверху я накриваю кришкою і ставлю при кімнатній температурі на три дні. Дивіться, це вже другий день капусти. Подивіться, вона вся у соці своєму. Це обов'язково потрібно, щоб сік був зверху. Якщо соку немає, вам потрібно трошечки додати підсоленої води. Це означає, що капуста погано пускає сік. Далі нам потрібно обов'язково випускати повітря. Ми це робимо або ножем великим, або якоюсь дерев'яною шпажкою. Я роблю це ножем, мені так зручніше, я так звикла. Таку процедуру я роблю зранку та ввечері. Тобто я взяла банку з капусткою, випустила повітря, знов прикрила її ось так кришечкою і знов ставлю. Я завжди ставлю біля вікна, але у темне місце, де не світить сонце. Після того, як капуста простоїть три дні при кімнатній температурі, її потрібно поставити у холодне місце, щоб вона там простояла ще приблизно два дні. І потім її можна вже споживати. Справжня, смачна та корисна квашена капуста. На сьогоднішній день є така модна фраза «ферментовані продукти». Тобто квашена капуста то і є ферментована квашена капустка, тому що всі продукти, які квасяться, то є ферментовані. Вони є дуже корисними, і я дуже раджу вам всім споживати такі продукти. Ну і, звісно, подавати до столу таку капусту потрібно з цибулькою. Я люблю зеленою цибулькою, можна взяти звичайну, можна червону, яка у вас є. Присипаємо капусту зеленою цибулькою, поливаємо олійкою, і вона вже готова до споживання. Всім смачного! Друзі, обов'язково спробуйте приготувати квашену капусту за цим рецептом. По-перше, ви можете приготувати меншу порцію, взяти, наприклад, двохлітрову банку або літрову баночку. По-друге, вона взагалі не займає багато місця. Ця баночка може собі стояти біля віконця і нікому не мішає. Вам не треба велика бочка і не треба квасити великі такі об'єми.
Не треба нічого нікуди перекладати. Ви в банці заквасили, і вона зберігається в тій самій банці. Це дуже-дуже зручно. Ну і найголовніше, що квашена капуста – це кладязь вітаміну С та інших мікроелементів. Вона дійсно дуже корисна, це ферментована їжа, яку треба споживати щодня. Тому, друзі, готуйте і все у вас вийде.